У королівстві Ксидит, у самому серці Аргорського лісу, зібралися найславетніші чарівники й чарівниці, щоб взяти участь у легендарному турнірі дванадцяти пір року й позмагатися за звання архимага королівства. Золоте літо, загадкова осінь, крижана зима та квітуча весна. Кожна пора року відкриє перед вами нові можливості й водночас запропонує нові випробування. Тож займіть своє місце, чарівнику, налаштуйте магічні артефакти, пригадайте заклинання із запилених гримуарів, прикличте на свій бік найвірніших фамільярів і приготуйтеся до запеклого чаклунського змагання в настільній грі «Пори року», з правилами якої ми сьогодні й познайомимось. Настільна гра «Пори року» призначена для компанії від двох до чотирьох гравців. Протягом партії учасники будуть опановувати чотири стихії, збирати енергію повітря, землі, вогню та води з кубиків пір року, щоб прикликати фамільярів і магічні предмети, які не тільки принесуть дорогоцінні кристали наприкінці гри, але й утворять комбінації ефектів, що зможуть ще більше розширити ваші ігрові можливості. До речі, творець гри «Пори року» відомий також настільною грою з незвичайною механікою побудови кубика «Кузня долі», події якої теж розгортаються в королівстві Ксидит. Посилання на відеоогляд ви зможете знайти в описі. Отож, щоб підготуватися до гри в пори року, покладіть ігрове поле на центр ігрової зони. Розмістіть фішку року на поділці один треку років, а фішку пори року на поділці один на колесі пір року. Залежно від кількості гравців, візьміть навмання відповідну кількість кубиків кожного з чотирьох кольорів і розмістіть їх неподалік. Також покладіть лічильник кристалів біля ігрового поля, а поруч жетони енергії, утворивши загальний запас енергії. Кожен гравець вибирає планшет і кладе його перед собою і додатково отримує два жетони бібліотеки. Також необхідно взяти чотири фішки чарівника вибраного кольору. Одну фішку треба розмістити на поділці нуль треку бонусів і ще одну на поділці нуль треку сили виклику на своєму планшеті. Додатково покладіть по одній фішці на поділці нуль у нижній і верхній частинах лічильника кристалів. Після цього візьміть колоду чарів і відсортуйте карти з номерами від одного до тридцяти. Інші карти приберіть до коробки. Перетасуйте відкладені карти та роздайте кожному гравцю по дев'ять карт, а позосталу колоду покладіть на центр стола.
Тепер ви можете переходити до першої фази гри під назвою Прелюдія. Зазвичай вона починається з того, що кожен гравець вибирає по одній карті з наявних, а решту передає сусіду, і тим самим кожен утворює свій початковий набір карт. Проте властивості на картах, а точніше їхнє комбінування у грі доволі комплексне. Тому, поки ви не зіграли кілька перших партій, радимо спершу скористатися заздалегідь створеними наборами карт. Після того, як ви отримали карти, кожен гравець із тих карт, що має на руці, утворює три набори по три карти в кожному. Перший набір гравець негайно бере на руку, адже з цими картами він почне турнір. На другий і третій набір гравець кладе відповідні жетони бібліотеки. Ці карти гравець візьме на руку на початку другого та третього року. У будь-який момент гри учасники можуть переглядати власні вибрані карти чарів. Після завершення фази прелюдії можна переходити до основної частини гри – фази турніру. Турнір триває три роки, кожен із яких складається з кількох раундів. У кожному раунді гравці виконують ходи по черзі від першого гравця і далі за годинниковою стрілкою. Першого гравця виберіть будь-яким зручним для вас способом, наприклад, нехай першим буде наймолодший гравець. Отож, кожен раунд починається з того, що перший гравець бере кубики, що відповідають порі року поточного раунду, тобто їхній колір збігається з кольором поділки зайнятої фішки пори року і кидає їх. На кожній грані кубика є один або кілька символів, які відповідають певним діям, що можна виконати під час свого ходу. По черзі від першого гравця кожен учасник вибирає один із доступних кубиків, після чого гравці переходять до виконання дій так само в порядку від першого гравця і далі за годинниковою стрілкою. У свій хід гравець спершу повинен активувати ті дії, що зображені на самому кубику. Такі символи на кубиках дають змогу отримати певні типи енергії – повітря, воду, вогонь і землю. У різні пори року певні типи енергії траплятимуться на гранях кубиків частіше або рідше. Коли отримуєте жетони енергії, ви кладете їх у свій запас енергії на планшеті. У вашому запасі ніколи не може бути більше семи жетонів, тому, отримавши надлишкові жетони, ви маєте залишити собі тільки сім з них. Якщо на вибраному кубику пори року є число, то гравець отримує зазначену кількість кристалів, переміщує свою фішку треком. Якщо під час гри у вас буде сто або більше очок, позначте це, перемістивши фішку зверху треку. Якщо на вибраному кубику пори року є такий символ, то гравець збільшує свою силу виклику на одиницю. Сила виклику визначає максимальну кількість карт чарів, які гравець може мати у своїй зоні виклику. Сила виклику не може перевищувати п'ятнадцяти.
Якщо ж на вибраному кубику пори року є такий символ, то гравець повинен узяти верхню карту з колоди чарів. Після цього гравець може або скинути цю карту, або залишити її. Кількість карт на руці гравця не обмежена, проте слід пам'ятати, що кожна нерозіграна карта наприкінці гри позбавить вас п'яти переможних очок. Якщо на вибраному кубику є такий символ, то гравець може перетворити на кристали будь-яку кількість жетонів енергії будь-якої кількості різних типів. Для цього спершу подивіться на таблицю перетворення на ігровому полі, відповідно до поточної пори року. Тут указано, скільки кристалів ви отримаєте за той чи інший жетон енергії під час перетворення. Наприклад, взимку, якщо скидаєте ці три жетони, ви отримаєте вісім кристалів. Хочу зауважити, що якщо ви вибираєте кубик із дією перетворення, вона залишається доступною вам до кінця ходу. Отже, ви можете перетворити жетони енергії зі свого запасу, виконати іншу дію, а потім знову перетворити енергію. Щодо інших дій, як от виклик карти чарів, активація ефекту карт чи використання бонусу, ви можете виконувати ці дії в будь-якій послідовності будь-яку кількість разів. Спершу давайте познайомимось із картами чарів. Вони бувають двох типів: магічні предмети з фіолетовою смужкою внизу, чиї ефекти приносять користь лише їхнім власникам, і фамільяри з оранжевою смужкою внизу, чиї ефекти діють на кількох гравців. До того ж на картах чарів указана ціна виклику, тип ефекту та його властивість, а також кількість очок престижу, що принесе ця карта наприкінці гри. Щоб викликати карту, тобто зіграти її у свою ігрову зону, ви повинні заплатити вартість виклику карти, яка може складатися як із жетонів енергії, так і вимагати витрати кристалів. Проте, крім ресурсів для розігрування нової карти, ви також повинні володіти достатньою силою виклику. Тобто, кількість зіграних перед вами карт повинна бути меншою, ніж зображене число на комірці сили виклику. Тоді ви сплачуєте зазначену ціну і кладете карту до своєї ігрової зони. До речі, деякі карти мають змінну ціну відповідно до кількості гравців у партії. Відразу після розігрування, якщо карта має негайний ефект, ви повинні його активувати. Наприклад, виклавши святу статую Олафа, ви відразу отримуєте двадцять кристалів, проте цей ефект спрацьовує лише один раз під час розігрування карти. На зіграних вами картах також може бути вказаний ефект активації, і у свій хід за виконання дії ви можете активувати ефект такої карти. Наприклад, Терези Іштар дають змогу скинути три однакові жетони енергії, щоб перетворити їх на дев'ять кристалів. Після активації поверніть карту на дев'яносто градусів, щоб показати застосування ефекту. Повернуті карти не можна повторно активувати. Проте деякі карти також мають властивість пожертвувати в тексті ефекту. Наприклад, Череп дракона має властивість пожертвуйте три карти, щоб отримати п'ятнадцять кристалів. Щоб пожертвувати карту, виберіть будь-яку карту із зони виклику та покладіть її до стосу скиду.
На деяких картах ви можете зустріти постійний ефект, який діє до кінця партії або поки карта не залишить гру. Наприклад, якщо наприкінці раунду у вашому запасі є щонайбільше один жетон енергії, ви отримуєте один будь-який жетон енергії. Хочу окремо згадати про карти фамільярів, властивості яких впливають відразу на кількох гравців. Наприклад, за розігрування духа повітря всі жетони енергії в запасах суперників стають жетонами повітря. Також у свій хід, коли гравець виконує дії, він може активувати бонуси, зазначені на його планшеті. Протягом усієї партії гравець може використати щонайбільше три бонуси. До того ж, кожна активація призведе до додаткової втрати очок наприкінці гри. Цей бонус дає змогу обміняти два будь-які жетони енергії зі свого запасу на два будь-які жетони енергії із загального запасу. Коли використовуєте цей бонус, ви можете збільшити свою силу виклику на одиницю. Такий дозволяє виконати дію перетворення енергії і отримати за кожен скинутий жетон на одну енергію більше, ніж указано на полі. А такий бонус можна активувати, коли ви вибрали кубик із такою гранню. Тоді замість того, щоб узяти одну карту з колоди, ви берете відразу дві і вибираєте, яку з них хочете залишити на руці, а які скинути. Коли гравець використовує бонус, він щоразу переміщує свою фішку треком бонусів на одну поділку вперед. І як я вже зауважив, за всю партію гравець може використати щонайбільше три бонуси. До речі, всі три бонуси можна використати як в одному раунді, так і в кількох різних. І за бажанням ви можете вибирати один і той самий бонус кілька разів. Отож, після того, як гравець виконав усі свої дії, він передає хід наступному гравцю за годинниковою стрілкою. А коли всі гравці виконають свої ходи, раунд завершується. Після цього спершу зверніть увагу на кількість крапок, зображених на верхній грані кубика пори року, не вибраного жодним гравцем на початку раунду. Це визначає, наскільки поділок уперед просунуть фішку пори року наприкінці раунду. Після цього новим першим гравцем стає гравець ліворуч від поточного першого гравця. Цей гравець повинен узяти кубики відповідно до поточної пори року і кинути їх, тим самим розпочавши новий раунд. До речі, коли фішка минає поділки три, шість, дев'ять чи дванадцять, відбувається зміна пори року, що може вплинути на деякі ефекти на картах чарів. Якщо фішку пори року переміщують із поділки дванадцять на поділку один або далі, відбувається зміна року. Фішка року в центрі ігрового поля переміщується на одну поділку вперед, а кожен гравець повинен додати на свою руку карти чарів, що лежать під відповідним жетоном бібліотеки. У такий спосіб гра триває, поки наприкінці третього року фішка пори року не залишить поділку дванадцять колеса пір року. Тоді гравці переходять до фінального підрахунку очок.
Кожен учасник перетворює свої кристали на очки престижу і додає очки престижу, вказані на всіх картах чарів у своїй зоні виклику. Також ви втрачаєте по п'ять очок за кожну карту чарів, що залишилася у вас на руці, і відповідну кількість очок залежно від положення маркеру на треку бонусів. Гравець, який здобув найбільше очок престижу, стає новим архимагом королівства Ксидит. У разі нічиєї перемагає той претендент, який має найбільше карт чарів у своїй зоні виклику. Отже, ми розглянули всі правила гри Пори року. Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, які ігри, книги чи фільми про магію вам подобаються найбільше. Поширюйте це відео друзям і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом із Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!